Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Хочу вам показати яйця, венгерське яйце. Отак воно приходить, вісімдесят штук. Ну, вони кратно продають. Тут в оцей інкубатор входить сімдесят вісім, ну, продають кратно. Зразу зараз заважимо, дивіться. Так. п'ятдесят дев'ять грам. Я вам скажу, такі яйця, що навіть не поміщаються в лоток. Ну, то есть, от буває таке, що один одному мішав стать туди. Так, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Ну, от шістдесят грам десь, наверное, я так думаю, плюс-мінус. Ну, тут є одне здорове, ось мені так показалось. Саме перше я ставлю. О, дивіться, шістдесят сім. То те, що приходило яйце стандартне, ну, там вообще там, конечно, я їх не важив, бо був такий розстроєний. Так. І ось дивіться, шістдесят вісім. Видно вам? А це ж заказував опять у цій Світлани. Даже не хочу контакт оставляти. Така скандальна баба. Конкретна баба. Така, знаєте, е, набираю їй, кажу. м, е, Даже не набираю, а пишу в особисті. Бо в групу не пишу. І набираю в особисті. Кажу, і що там по яйцю, венгерському конкретно, не хочу ваші ті стандартні та всякі шмурдяки. Тому що до сих пор сидять, ну, таке. Не подобається ця птиця стандартна. Е, Вона мені пише там ціну і що може, дивіться, отак упаковують, бумажечки перекладують. Вообще молодці, претензій нема. Через одну укладують. Вона мені пише, дивіться, якесь кругле таке, як м'ячик. Ну, шістдесят сім шістдесят вісім. О, шістдесят сім грам іде, почти шістдесят вісім грам. Я кажу, бачите, даже не становиться сюди, бачите, мішає. Тобто, ну, або воно не стандартне, або якісь яйця не той. Даже не, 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 ну, крупні даже не сідають. Будемо якось укладувати. І це ще два яйця. Прошлый раз я тут ложив. Вони болтались, поки роздавило їх. Ну, не роздавило, а пона... понадщерблювало. Так, от ішов від теми. Вона мені каже, ой, я не знаю, це Світлана. Вона каже, я не знаю, чи буде яйце, це так вообще ось якесь огромне, як, як утяче.
сімдесят три грами. Я не знаю. Ну, тоді кажу, ладно. А давайте то, а давайте од нашого домашнього там, ну, типа, я, получается, так венгерське лупиться, потім вони вже несуться і вони оце продають. Я кажу, ні, такого не хочу. А, вона мені відписується, каже, щас, щас, каже, узнаємо. Ну, присила смс-ку, типа, е, колись буде, ну коли не знаємо. На другий, буквально через там якесь время скидає номер рахунку. Ну, я ж думаю, ну, попов, як, скину гроші, щоб уже, знаєте, на вірочку. Вона каже, буде сьом, ну, от бачите, не влазять яйця, я не знаю, як будь. Вона каже, сьомого числа буде, сьомого нуль сьомого. Раніше не буде. Я кажу, ну, хорошо. Хай так буде. Скинули ж гроші. Представ, на другий день. Хіракс, приходить смс-ка, до вас слідує посилка. Я їй пишу, кажу, як так? Ви ще... А, вона ще перед цим казала, що непонятно буде чи не буде, яйце ще в Венгрії. Я ж кажу, ну ладно, будемо ждать. А вона ще каже, якщо набереться люди на, на роздріб, то есть якщо набереться там скільки-то на роздріб, то я закажу скільки-то ящиків, е, ну, щоб вам продати на роздріб, там п'ять-десять ящиків, не знаю, три. Я кажу, ну хорошо, хорошо. Потім приходить смс, що йде посилка. Я їй написую, а вона каже, да ви ж просили, да я ж тут така викрутилась, я ж така класна жінка. Ай, короче, короче, поругалися, я кажу, хватить. Ну, прийшло. Просто розраховували на сьоме, а прийшло ось сьогодні. Яке сьогодні число? А, тридцяте, бачите, на неділю раніше. Ну, це непогано. Непогано, але ж, знаєте, таке, через такі скандали, через які-то терни, не хочеться вже і, і заказувати такого, знаєте, щоб ругатися і... Ну, це не є хорошо, не є правильно. А так взагалі яйце, щоб, щоб ви понімали, хто заказує, хто буде заказувати. Дивіться, на ньому є клеймо ось якесь. Я так без очків не бачу, ось дивіться, якщо вам видно. О. Це на, на всіх яйцях, бачите, вони клеймьонні. Бо те, що прийшло стандартне, воно все в говні, грязне, як, як тільки пособирались під куриці. Ну, тобто зовсім дру, друга історія. А ці прям приходять вообще красотки. Ну і ставлення цієї Світлани до, до своєї роботи дуже хороше, я скажу. Але одна проблема, що, ну, ти тільки бабки скинув, раз на другий день вже яйце їде. Ну, йо-майо. Тобто ти не, не роз... або як прошлий раз у нас було, ти не заплануєш свої, те, що ти хочеш. Тобто е, прийшло, у яйця прийшли, а інкубатор ще, хоча договорились вони там на п'ятнадцяте число, вона вже десятого числа вже відправила, а в нас ще інкубатор яйця лупи, ще навіть не почав лупити. І три дня стояли, вони просто чекали інкубатора. Тоже ж я кажу, ну що ж ви наробили? Так а що ви ж просили? І розумієте, і опять виходить, як я вроде би винуватий. Ви ж просили. Я кажу, та ми то просили, ну ми ж теж розраховуємо на, ну, на, на свій час. Я ж не можу Е, Викинуть цих, бо. І чи що, кажу, мені жарить їх зараз. А вона каже, так що, може мені жарить? Ну така трошки хамовита. Ще таке, знаєте, трошки каже, з такими людьми, типа, і кацапів не надо. Я кажу, в смислі? Ви що там, кажу, путаєте щось? А вона, так в мене он чоловік на десь там на напрямку. Я кажу, так а при чому тут кацапи? Я що, на кацапа похожий? Ну, дивіться, два яйця як а, не влізло. Не знаю, що з ними робити. І сюди ложить страшно, може бути і те, і те побите, понімаєте? І хто знає, що й робить. А ще хочу, с- може, в кого є така аква, оце теплуша аква. Я хочу запитати. Ось уключив, все нормально. Короче, пише ошибка, розбалансировка. Е, ну, там пишуть, що треба почекати. Почекав, все одно включаю, уже ошибка аквасистеми. Я вже його відправляв на ремонт, типа туди в Харків відправив, до, до цих же мастеров. Вони мені кажуть, ну, присилайте. Я прислав. Ну і що? Я то прислав, а чи вони дивилися його чи ні, він так само ошибку гоне і дзвонить їм бесполезно. Там сидять такі, ну, якісь некомпетентні спеціалісти, вони, та, то може, то, ну такого нема, знаєте що, от дивіться там і все буде рішено. Таке, ну, по воді вилами писано, я не знаю, що робити, і опять ошибка, і воду він не показує, ну, може прийдеться просту кришку ставити обичну. Але тут чим хороший, що тут стоїть датчик на розмикання. Отут, бачите, і е, він чітко повертає, тобто отак він хорошо перевертає. Бо той у нас теплуша, то отак стоїть, дивишся, то отак, ну, коротше, як попало. Я кажу, а чого так? Питав вже всіх спеціалістів. Він каже, то так задумано, то так должно бути. Ну, коротше, як завжди, всі, всі праві, один ти дурачок і все. Ладно, закладуємо. Дивіться, заложив сімдесят вісім, ще ще пораджу з дружиною, що тут будемо, що будемо робити? Ну, куди ці два яйця дівати? Ложить чи, чи може через ватку хай, бо тоді покололися вони. Наложити сюди тампончик чи щось таке може. Щоб вони не коцнули, бо в прошлый раз побилися. Зараз решим, і я вам покажу пізніше, який буде виход. Але чого ми іменно до венгерського сподобались? Тому що, ну, якось вони росли і проблем не було. Менше боліли, якісь були такі, ну, правда, лучші були, да? Чим оце стандартне пройшло, боже, не росте, хрома, боліє, то здохло, то, ну, а ці прям такі коні. Вже нема, вже виїхали. Поїхали вже на голубу планету. Все, друзі, всім миру добра, бережіть рідних та близьких.
І хто знає, підкажіть, будь ласка, по цьому теплу ще аква, як його настроїть, чи він сам балансується. Коротше, як ми тоді не мучились, він, він у нас не робив. Ми ще думали, що. А, у нас яка була історія? Ми лупили в одному, потім освободилася аква, думаю, та що ми будемо доливати? У нас є євро і є аква. Думаю, що ми будемо там з бутилочки бігати доливати? Зараз поставимо, включимо автомат повністю. Хоча він раз лупив нормально до якогось періоду, потім почалося це. То розбалансировка, то не робить, то это. Кстати, опять же не робить, чуєш? Ну і це така. І я думав, ну це я з- там з тринадцятого дня поставив, думаю, це проблема, це, це і за нього. Оказується, хто зна. Оказується, так, як не робив, так і не робить. Чи, чи оцей датчик ось, чи отут щось, чи десь непонятно. Я його розбирав і чистив, і ну, результату нема. Коротше, хто зна, підкажіть, напишіть, будь ласка. Хто не зна, ну не пишіть всяку гадость. Все, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.